Лютий місяць, якраз час настав закривати квасолю. Відварила окремо десь п'ятдесят п'ять хвилин, це із закипанням, кидала в холодну воду. Але перед тим цілу ніч вона набухала. Це обов'язково перед тим, як варити квасоль, намочити її в холодну воду. Буду закривати в помідорному соку. Це я вже, вже зварила, те, що закривала літом помідорний сок. Я його вже зварила, просто грію, зараз все змішаю, доведу до кипіння і буду закривати. Рецепт не питайте. Все за смаком. Головне не переборщити оцет, оцет лю яблучний. Той момент, куди б ти не поїхав, ти завжди візьмеш себе з собою. Хто сказав, що закрутки – це сезонне? Ой, ходила, ходила я повз мою квасолю, яка ще стояла в квасолині, та вже нарешті не витримала. Почистили ввечері біля каміна з чоловіком. В кого нема чоловіка, можете з коханцем. А потім достала соус томатний, що закривала літом. І прийшов час це все закрити. Якщо у вас нема соуса, то значить підготавлюєте свою квасолю, замочуєте її, обов'язково замочуєте на годин дванадцять перед тим, як варити. Варила окремо. Зараз вона закипить, і я закрию. В общем, якщо ви обнаружили, що у вас нема соуса, замочуйте квасолю, доставайте банки, ідіть до сусідки по сок томатний. Не з пустими руками. І оскільки квасоля замачуватися буде дванадцять годин, то у вас ще часу є вдосталь, щоб задобрити свою сусідку і пошукати разом з нею соус. Дзвоните дітям, щоб вони помили банки, і буде вам отака радість. Рецепт не питайте, тому що все роблю на смак. Головне не переборщити оцет. Оцет буде в кінці, як закипить, і олія буде в кінці. Типа чисто італьянська із українського соняшника. Ну це вже інша історія і факт на лицо. Ну що, закриваємо нашу квасольку, поки вона не переварилась. Банки вже простерилізовані. Банки на консервацію я обов'язково мию е, содою харчовою. Е, потім заливаю кип'ятком, не повні банки, навіть не половину, менше. Накриваю рушничком, даю постояти.
Засипаємо, закриваємо гарячою кришкою і буде радість. Третій рік закриваю, ще ні разу нічого не зірвала. Головне не забути додати оцет. Оцет – це є консервант, і він не дасть вашій квасолі вмерти до того, як ви її з'їсте. Всім смачного, дивіться, який шикарний колір. Вообще. Завжди думала, як вони ото встигають відео знімати і ще щось робити на те відео. Попробуйте, якщо у вас є питання, як то воно, попробуйте, і у вас буде отака красота. І не тільки. Дивіться, що робиться.